Новини на часі для вас у марафоні працюють факти і вікна. Вітаю вас. Кінець нафтової дружби. Росія припинила транзит чорного золота через Україну. Як повідомила російська компанія «Транснефть», транспортування південною гілкою нафтопроводу «Дружба» через територію України зупинили ще 4 серпня. Цим маршрутом російська нафта йшла до Угорщини, Словаччини й Чехії. Росія перекрила кран начебто через європейські санкції. «Транснефть» каже, що внесла передоплату за транспортування, але платіж не надійшов. Тепер росіяни шукають альтернативні варіанти оплати, а поки були змушені зупинити транзит. Нині чекаємо на коментар з цього приводу від «Нафтогазу України». Жителі окупованого Криму повідомляють про серію вибухів у західній частині півострова. Окупаційна влада вже заявила про ймовірні прильоти, але подробиць не розголошують. Натомість самі кримчани активно ширять відео. Близько 10 вибухів пролунало біля Новофедорівки Сакського району. Густий дим і полум'я видно за десятки кілометрів від епіцентру. І, ймовірно, вибухають склади з боєприпасами. Там розташована велика російська авіабаза. Саме звідти окупанти піднімали свої літаки і завдавали ракетних ударів по українських містах. Навмисно, прицільно та масштабно окупанти випалюють урожай на полях та складах. Днями на Запоріжжі кількома потужними та підступними ракетними ударами росіяни розтрощили кілька величезних ангарів із зерном та великий склад сусіднього елеватора із соняшником. Найбільший аграрний хаб району знищений. Вирвища у місцях прильотів як доказ продовольчого тероризму бачили наші кореспонденти.
Знесений вибуховою хвилею дах, розтрощена стіна, тонни зерна, змішані з уламками дерева, шматками цегли та металевої покрівлі. Посеред понівеченого ангара величезна вирва від російської ракети. Наш колега фотокор Дмитро наважується спуститись униз. Каже, глибина чимала.
Метра 4,5, наверное.
Поруч такий же рознесений на друзки ангар цього ж сільгосппідприємства. Його працівник Анатолій прибирає уламки даху.
Серед ночі взрыв і все. Бачите, що це наробило.
Нині, каже чоловік, треба буде ще й ретельно просіювати зерно, аби урятувати бодай щось.
Ну, будемо старатися, бо треба ж віяти пшеничку, бачите, що з нею зробили.
Інші робітники вже узялися лагодити усе, що розкидала довкола вибухова хвиля. Найбільший склад сусіднього елеватора навряд чи можна відновити, каже його керівник Микола. 3000 квадратних метрів росіяни знищили уночі ракетним дуплетом.
Зруйновано частково нижню систему Повністю зруйновано сепаратори, БСХ, БЦС, тобто ви бачите, зруйновано повністю. Експерти висловили такі думки, що було по 500 кілограмів тротилу, тротиловому еквіваленті в кожному вибуху.
Пожежа випалила понад 360 тонн соняшнику, що був тут на зберіганні. Деякі аграрії, каже бухгалтерка підприємства Світлана, вимагають в елеваторників компенсації.
Подсолнечник той самий, він людський, він є часть наш, часть людський, і з людьми треба балакати, і люди цього теж не всі розуміють. Кожному убитки нести теж не дуже хочеться.
Сума збитків від атаки окупантів, які підраховують на елеваторі, може значно перевищити 100 мільйонів гривень. Але тут усе ж сподіваються колись постати з цього попелу.
Надія є завжди.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.
Евакуація з Донеччини триває. За останні 6 днів евакуйовано понад 3 тисячі громадян, з них майже 600 дітей та 1400 жінок. Про це на своєму щоденному брифінгу повідомив заступник очільника Офісу президента Кирило Тимошенко. Загалом з початку Великої війни з території Донецької області евакуювали понад 1 мільйон громадян. До початку опалювального сезону має залишитися якомога менше людей. Евакуйовують українців, зокрема, до Кропивницького, але на території Донеччини досі залишається більш ніж 300 тисяч мирних жителів і 50 тисяч з них – діти. Тож влада закликає рятувати свої життя, адже евакуація обов'язкова.
Постійно курсують евакуаційні поїзди, які щодня вивозять людей до безпечних міст. Кожна родина прямує в конкретний заклад для подальшого розміщення. Зараз основний напрямок евакуації – це Кіровоградщина.
Європейський Союз засудив скандальний звіт Amnesty International про Збройні сили України. Представник Єврокомісії Петер Стано заявив, усе, що відбувається в Україні, це прямі наслідки неспровокованої нелюдської війни, яку розв'язала Москва і якій немає виправдань. Він наголосив, це саме Росія атакує українські міста і цивільні об'єкти, вбиває мирних жителів, руйнує інфраструктуру. Українська ж армія намагається їх захистити.
Росія атакує цивільні цілі, а українська армія протистоїть цій агресії і намагається захистити цивільне населення. У цій ситуації, без сумнівів, є виправданим розміщувати військове обладнання у районах, які перебувають під атакою і населені мирними мешканцями. Це ще один приклад того, якою нелюдською і невиправданою є російська агресія проти України.
70 днів у російському полоні і щоденні допити. Українського капелана Василя Вирозуба рашисти полонили ще 27 лютого. Це сталося неподалік острова Зміїний, коли разом з колегами та лікарем він забирав тіла вбитих українських воїнів. Окупанти змушували співати гімн Росії та всіляко знущалися. Подробиці в сюжеті нашого колеги Назара Бурхана.
Священник Василь Вірозуб уже 3 місяці як повернувся з російського полону. Разом з капеланами Олександром Чоковим, Леонідом Болгаровим та лікарем Іваном Тарасенком на борту рятувального судна «Сапфір» він вирушив до Зміїного, щоб забрати тіла полеглих прикордонників. Але українці потрапили до полону рашистів. Спершу окупанти доправили бранців до окупованого Севастополя, де їх щодня допитували. Військова розвідка, ФСБ, прикордонники та й усі, хто міг.
Чому ви йшли на Зміїний? З якою метою? Що ви повинні були зробити? Ну, вони, в принципі, дуже багато разів запитували, на яке відділення СБУ ми працюємо. Коли казали, то ми не служимо в СБУ, він каже, будь не може.
Потім капеланів, лікаря та наших захисників, які потрапили в полон, перевезли до СІЗО міста Старий Оскол Білгородської області. О 6 ранку загарбники змушували полонених співати гімн Росії. Але замість цього українські священники молилися Богу, що й дратувало тюремників. Українці були в повній інформаційній ізоляції. Зрідка чули новини зі старого радіоприймача. Та найбільшою радістю, каже отець Василь, була новина про знищення рашистського крейсера «Москва».
В СІЗО з камер хто кричав «Ура!», хто «Слава Україні!», хто співав «Батько наш Бандера». Вони потім тими дубінами там били наших дітей, тих наших солдатів. Та й ми получали. І здівалися, собаками травили.
Капеланів Олександра Чокова, Леоніда Болгарова та лікаря Івана Тарасенка повернули до України через 43 дні, а отця Василя тримали в полоні ще майже місяць. Коли загарбники побачили фото священника з фронту та з військовим керівництвом України в соціальних мережах, вважали, що він агент українських спецслужб. Двічі його відправляли на обмін, але щоразу повертали до карцеру, де його знову допитували. Вистояти та не дати себе зламати, впевнені парафіяни храму, де служить отець Василь, допомогла віра в Бога та непохитний козацький дух.
Слава Богу, що наш пан отець Василь не з таких, що він не здався і що він не зламався. А ми молили Бога тут, щоб це все скінчилося якнайшвидше і з найменшими втратами для нього.
Отець Василь згадує, коли повернувся, побачив нову країну, сильну патріотичну Україну, блакитно-жовту не на фасаді, а зсередини, про яку так довго мріяв.
І коли я перейшов під цей зруйнований міст, я побачив український прапор. Почало серце так битися. Один із медиків сказав: «Слава Україні!» А аж ком став в горлі, сказав: «Навіки слава і Богу, і Україні».
Нині чоловік планує працювати над реабілітацією українських військовополонених переселенців та допомагати родинам загиблих. Назар Бурхан, Вадим Мірза, Факти ICTV, Єдині новини.
Понад 460 людей окупанти викрали в Запорізькій області. Про це повідомив очільник військової адміністрації Олександр Старух. Когось уже відпустили, та 198 людей досі в заручниках. За його словами, на всіх незаконно полонених тиснуть, примушують до колаборації. Також окупанти залякують їхніх батьків та рідних. Усе це відбувається у рамках підготовки того, що Росія називає референдумом.
Стягнуті великі ресурси, стягнуті фахівці для масовок з Криму, методи, які притаманні терористам, окупант в повному обсязі реалізовує. У нас наразі 461 людина викрадена. Тиснуть на людей, примушують їх до колаборації, співпраці по всім напрямкам.
Брендові речі та заборонені пігулки під виглядом гуманітарної допомоги намагалися завести до України з Європи. На Закарпатті митники викрили 5 таких спроб. Вартість незаконних вантажів понад 4 мільйони 300 тисяч гривень. Серед підозрюваних – громадяни України. У рейсовому автобусі, що прямував до нас з Іспанії, водії заховали між особистими речами пасажирів майже 200 брендових суконь. Хоча в декларації заявили, що везуть в Україну 150 кілограмів гуманітарки. А кілька годин тому на перепускному пункті Ужгород правоохоронці натрапили на 1000 пігулок трамадолу. Це наркотичний анальгетик. Його спритники заховали між іншими ліками. Вантаж чоловік віз із Німеччини. Отримати його за документами мала благодійна організація. Хоча такі сильнодійні препарати дозволено направляти лише лікарням. Вартість вилученого анальгетику майже мільйон гривень.
Наркотичний препарат переміщувався в картонних коробках на дерев'яних піддонах.
Даний трамадол, який заборонений для переміщення через державний кордон без дозвільних документів експортного контролю.
Майже 20 тисяч сухпайків із початку Великої війни відправили на фронт волинські волонтери. Процес не зупиняється і нині. В індивідуальний пакунок кладуть продукти та енергетичні батончики, а ще необхідні речі для приготування в польових умовах. Гроші на це збирають усією громадою, допомагають іноземці, місцеві жителі і навіть діти. Запаси вже закінчуються, тому волонтери закликають всіх, хто може та чекає на перемогу, допомогти армійцям.
Ложимо малюнок дитячий, далі таку консерву, тушонка 250 грамова, рибну консерву. На даний момент шпрот.
Так складають сухпайки для наших армійців. Велика війна знову змусила взятися до справи волонтерів, які робили це ще з 2014 року. Який має бути індивідуальний продуктовий пакунок для бійця на передовій, тут знають добре.
Це денний раціон бійця.
Хоча буває так, що і два бійця на цей пайок нормально харчуються за день. Це ті, які йдуть на бойові виходи, це розвідники, яким саме потрібно мати цю їжу.
До кожного пакунка обов'язково кладуть підставку для вогню, сухий спирт, що горить без диму, а також спеціально оброблені сірники, таблетки для знезараження води. Добре прораховані калорії. Тут є м'ясні консерви і страви швидкого приготування, печива та льодяники, поживні батончики.
В таких наборах має бути сушка. Коли розжовуються сухі фрукти, втамовується спрага.
Сухофрукти та горіхи для наборів привозять небайдужі, інгредієнти надсилають навіть з-за кордону. Волонтери розкладають усе на місці в індивідуальні пакунки.
Все це необхідно для укріплення імунної системи військових, для відновлення сил, для боротьби із втомою.
За день луцькі волонтери виготовляють від 100 до 500 сухих пайків. Це якщо достатньо продуктів і робочих рук. Їжею та коштами допомагають усі, навіть діти, які збирають гроші на своїх імпровізованих блокпостах. Складати усе це допомагає волонтерам і переселенка з Херсонщини, жінка з тимчасово окупованої Голої Пристані. Каже, найкраща винагорода, коли хлопці приходять і дякують за підтримку з тилу.
Даже приходили сюди і дякували. Справляємося по-любому. У нас не буває так, щоб ми нічого зовсім не складали. Хоч одну закладку на 70, там 75, все одно ми пошти робимо кожен день.
Волонтери щоразу намагаються покласти до пакунка нові та корисні інгредієнти, та запаси продуктів закінчуються. І тепер щодень проводять у пошуках грошей і благодійників, щоб мати усі складові для волинського сухпайка. Долучитися до допомоги воїнам і наблизити нашу перемогу може кожен із нас. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV, Єдині новини.
На Миколаївщині люди з небезпечних сіл виїжджають співаючи. Евакуацію організував місцевий гуманітарний фонд. Людей розселяють у дитсадках і гуртожитках у безпечніших регіонах. Під час однієї з евакуацій люди заспівали марш січових стрільців. Пісню підхопив безстрашний водій, який за 5 місяців зробив чимало поїздок до небезпечних районів. Маємо перемогу на шаховій олімпіаді в Індії. Наші Марія Музичук та Анна Ушеніна в останньому турі здолали Польщу 3-1 і стали чемпіонками. Перемогу пророкували гравчиням з Індії, але наші шахістки були серед найсильніших і перемогли. 4 роки тому українки були на олімпіаді другими, поступившись лише китаянкам, а нині свій шанс не впустили. Це друга золота шахова корона жінок в історії. Вперше золоту звитягу Україна святкувала 2006-го. І тоді теж у складі команди була Анна Ушеніна. На цьому поки все.